Ми раді вітати вас у цьому залі. В добрий час ви подали одне одному руки, Сергій і Яна. Ви діти нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні ви вступаєте в сімейне життя і створюєте нову молоду сім'ю. Ми сподіваємося, що вас сюди привело взаємне та щире кохання, глибока повага, і це буде супроводжувати вас через усе ваше життя. В минулому залишились літа юності, а попереду відповідальна пора сімейного життя. Тому перед відповідальним кроком у вашому житті, перед тим, як власноручно скріпити своїми підписами державний документ про реєстрацію шлюбу, виконуючи свій високий громадський обов'язок, як представник держави, прошу відповісти. Чи по взаємній згоді ви прийшли до нас сьогодні?
Так.
Чи впевнені ви, що ваші почуття глибокі і тривкі?
Так.
Чи переконані ви, що будете любити і поважати одне одного все життя?
Так.
Чи готові ви при різних обставинах, при здоров'ї та хворобі залишатись вірними один одному все життя?
Так.
Шановні Сергій і Яна, щойно ви сказали ствердне «так». Тоді просимо весільних матерів розстелити весільний рушник. Мама і тато, ви підійдіть трошечки туди, а ми вам ще.
Вам рушник весільний мати простелила, на подружнє щастя вас благословила. Польові ромашки.
Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі одною на всіх, щоб вашому роду від роду до роду на віки віків не було переводу.
У народі кажуть: на рушник стати, навік друга мати, і в радості, і в горі. Отже, у ці неповторні хвилини у вас починається спільне родинне життя. Нехай цей день для вас буде світлим та радісним, а в знак вірності і кохання ви обміняєтесь обручками. Візьміть ці обручки, одягніть їх одне одному, і нехай вони будуть символом вашого сімейного єднання і вірності. У них немає ні кінця, ні краю, ні тріщинки. Хай же таким нескінченним і осяйним буде ваше кохання на все життя. Встеляємо дорогу трояндами й барвінком. Хай солодко вам буде, але сьогодні гірко.
Гірко!
З вашої згоди ваш шлюб узаконюється державним актом. Прошу наречених підійти до столу і скріпити ваш союз підписами. Будь ласка. Підійми голову. Пиши і підіймай голову.
Дивись сюди.
Фотографировали, щоб красиво було. Да.
Не знаю, куди дивитися.
Ти ближче до Яни, ближче.
Да, ближче притулися.
Останні секунди хвостика сьогодні.
Я ти контролюю, що ви там. Да, да, ви дивіться туди, дивіться вище, да.
Може, Сережа, подивись.
не те робить.
Дивись, вона те саме.
Ще раз подивись, підніми голову.
Ні, ні, нормально.
На камеру подивись.
Не треба, ні, не треба. Хай пише і все.
Да, я роблю свою роботу, я знаю, що робити.
Що, всі?
Ти йому кажи, ручка не пише. Дайте.
Торкався рук твоїх устами, дивився в очі твої сині, кохання завжди буде з нами, його
Степанюк Сергій Борисович, Алексійчук Яна Миколаївна. Іменем закону України оголошую вас чоловіком та дружиною. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище, так, Яна? Степанюк.
Ура! Ура! Ура!
Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї і продовжувачі роду свого. Як повелося з давніх давен, весільні матері, будь ласка, з'єднайте руки молодих для їх спільного сімейного життя.
Музика весела цілу ніч лунала.
Удвох, удвох.
З ким удвох лежить, щоб
не роз'єдналися, ну.
Цей рушник весільний, білі голуби.
Шановні наречені, щойно на цьому рушничку ви з'єднали свої долі і серця. А поки зичу вам прожити у парі до золотого весілля. А поки до золотого весілля, бажаю вам на цьому рушничкові єднати долі і серця своїх діток. А зараз для вручення свідоцтва про народження слово надається. Про народження. Слово надається сільському, значить, скоро буде народження. Сільському голові Федоруку Віталію Миколайовичу.
Я вибачаюся трошки, бо я новий. Да, да. Шановний Сергій і Яна, ось і закінчились ваші заручини. І сьогодні ви утворили нову сім'ю. І пам'ятайте, що міцна сім'я – це основа держави. Той Тож хай життя вашої сім'ї буде світлим, безхмарним, веселим і радісним. Живіть і кохайтеся, як голубки в парі. Дозвольте мені від імені держави і за дорученням виконкому сільської ради привітати вас з народженням нової сім'ї і побажати вам міцного здоров'я, щастя, довгих років і спільного життя. Поздравляю. Я ж не знаю, так що це. Главное, щоб разом. Всё, на всю жизнь.
Дорогі молодята, сьогодні у вас радісний і щасливий день. Вас прийшли привітати рідні та друзі. Але серед них найдорожчі для вас люди – ваші батьки. Батьки, станьте отам до стіни. Для яких ви, мов квіти розквітлі. Це вони вас в любистку купали, як хворіли, ночами не спали, по землі вас навчили ходити, край свій рідний навчили любити. Дорогі молодята, підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низесенько за їх тепло і ласку, за те, що викохали вас і сьогодні благословляють на спільне щасливе життя.
Вчили прощати, любити мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали, сердечна любов та
Спасибі вам, батьку, спасибі вам, мамо, що діти, мов квіти, розквітли так рано, що вивели в люди і розум дали. Хвала вам і шана за вашу науку. Діждались весілля, діждетесь і внуків. Бажаємо вам ще 100 років прожити, людей на родини щороку просити.
Дорогі батьки, сьогодні ви благословляєте своїх дітей у щасливу сімейну дорогу. Тепер у вас двійко дітей. Обох їх хлібом сіллю благословляйте, обох однаково любіте, жалійте та поважайте. А народна мудрість гласить: хліб на столі, мир і щастя в оселі. Перед вами, молодята, ваш перший хліб, весільний хліб. Відкусіть цього хліба, і хай в вашій оселі поселиться мир і спокій, щастя і радість. Ну, хто більший кусок відкусить, той і буде голова сім'ї.
Фотографируем.
Ну?
Да.
Мало.
І просимо свідка відкрити шампанське для молодят.
Це ж бабушка, ну що ви, вибачайте.
Їж, їж, їж.
Да, да, їж, їж, їж. До кінця, Сережа, не вздумай, з'їв.
Або віддай
Половину поділися. Поділися.
Кохання завжди буде з нами, любов і спокій я нестиму. Без тебе щастя неможливе, всі сни пронизані тобою.
Ні-ні-ні, ви що?
Я по-справжньому щасливий, коли нас
Давайте зажигать.
Ні-ні-ні, хай наступує.
Борисовича, да.
Тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш, тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина.
Подожди.
Подожди, подожди, подожди.
Хай буде, ну, сфотографируйте. Ладно, сфотографировали, щоб память була. Да.
Ні, ви
Так, на фотографию работаем. Да.
На камеру.
Красиво.
Ручка з боярином хай стане теж, щоб
Ніжна, вічна і єдина, життя наповнене тобою, я по-справжньому щасливий, коли нас двоє, тільки кохання між нами, ти мені крила
Петя, розвернися. Подивись.
ти моє серце хвилюєш, тільки кохання
Давайте, вставайте, да. Курточки, а. Тепер вставайте.
Молодий, як місяць ясний, молода, як зірка. Поцілуйтесь, молодята, щоб не було гірко.
Гірко! Гірко! Раз, два, три, чотири, 25.
40. Держи, держи, держи.
Ну ось і все. Ідіть, замріяні і вродливі, між квітами і добрими людьми. Щоб ви пройшли усе життя щасливо, ми прослали вам під ноги килими. Ой, стелися, доріжко, стелися, з-під вінця наречені вже йдуть. В парі вам жити, вірно любити, хай вам щаслива стелиться путь. Ну а зараз, дорогі батьки, дорогі рідні, підійдіть і привітайте молодих.
Поздравте.
Дивлюся в очі твої сині, кохання завжди буде з нами, любов
Вітаємо.
Без тебе щастя неможливе.
Вітаємо.
Кохання між нами, ти мені крила даруй.
Ми за них тобі, за безсонні ночі, за тепло душі, ми вклонитись хочем, рідна до землі, за безсонні ночі,
Помотала. І мішки не давай ногу не
Сережа,
Я щоб скинула так, щоб ви так
Танцювали, хай ваші долі навік поєднає, і дорогу щастя радістю вінчає, хай ваші долі навік поєднає, і дорогу щастя радістю вінчає.
Я,
Богданчик, дивись сюди, Сереж.
О, ти подивися, яка ще корона в тебе.
Богдан, Богдан, дивись сюди.
Ой, блин, ну что ж такое?
Мене?
Туда не ходим вместе.
Вас благословила, голубі, голубка.
Все, три брата и одна невеста.
Кохання ваше обіцяли.
Дитя, дитя, хай
Да, отак. Подійди трошки, бо корона без концов. Я хочу як туди, отак. О, тепер у Сереги корона.
Улыбаемся, улыбаемся. Слегка, слегка.
Да, впереди становитесь. Тільки не на платье.
Коля, Коля, давай, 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 Богдан.
Богдан, вставай. Боже.
О. Дивіться на камери. Мама.
Да, Света, стань із...
Батьки, батьки.
Да.
Батьки, батьки.
Борис!
Да.
Де Борис?
Альбом собі вони приготовлять, да.